Мої вітання! Кого цікавить дієтичний омлет для тих, кому не можна жареного? Прошу до перегляду. Вбиваю 3 яйця. Вливаю молока грам 150 і взбиваю вінчиком. В сковорідку положила трошки мороженого перцю, чуть присолю. В кастрюльку набрала води, поставила кип'ятити. І зараз ці взбиті яйця буду заливати в сковорідку. І ставлю на кастрюлю, де кипить вода, накриваю кришкою. Ну от, омлет готовий. Сьогодні не вийшло в мене не розвалити його, він в мене розвалився. Трошки довше треба було, щоб схватилося краще. Смачного!